Це вже всі діти наші? Я чого запитую, щоб хтось не пожалкував, що не був тут. Там ще є в дитячій кімнаті, покличте їх, будь ласка. Не хочуть. Ну, як знають. Не було. А тепер вже є. Ну, добре. Так, доброго дня вам всім, дітки. Доброго дня. Сережа відвів наш погляд трохи на той трикутник, але я хочу перевести ваш погляд сюди до мене. Мені приємно зустрітися з вами. Як ви себе почуваєте в церкві? Нові кросовки, того добре почуваєш себе, да? В кого ще щось є нове таке, щоб добре почувати? І носки під там, ну, це якби... Взагалі спортивне взуття, це взагалі шикарно. Ви подивіться всі на наших дітей. Це прекрасно, дуже прекрасно. Вам приємно бути в церкві тут? Приємно, да? Ну що ж, я дуже радий за вас, що вам приємно бути в церкві. Хочу запитати вас перед проповіддю вашою дитячою одну річ. Хто знає, хто такий чабан? Прошу. Хто такий чабан?
Чабан – це хто не ділиться з дітками.
Шикарно. Це типу я, да? Да, це щось воно схоже з цим, що з дітками, да, трохи так, трохи великими, маленькими дітками, але ніхто не знає, хто такий чабан. Не знаєте, ні разу не чули такого. Я розумію, що трохи ситуація і культура, ну, вже вона проходить, а ще ті, хто живуть в місті, вони взагалі десь не дотичні до цього. Це такий дядько, який пасе вівці, відповідає взагалі за вівці. Чабан. Його називають чабан. Ви знаєте, хто така овечка? Бачили коли-небудь? Хто бачив овечку? Ну, на малюнку бачили.
Барана. Вживу бачили, да? Овечку. Ну, пісенька є така, я маленька є овечка. Пам'ятаєте, да? Да. Взагалі в Біблії от нас, послідовників Ісуса, да, ми як овечки, а Ісус наш пастух. Чули про це, да, з Біблії? Чули. Ось послухайте одну історію, опускайте руку, послухайте історію, яка сталася на одній території, де близько один коло одного були два пастухи, два чабани. Якось так сталося, ну, десь за неуважності, може, одного чабана, його отара зайшла на територію другого чабана і випасла там значну ділянку пасовища. І ось цей чабан дуже всердився на свого товариша, сусіда, і нічого йому не сказав з цього приводу, а вирішив поступити ось так. Вночі, коли стало зовсім не виднося, пішов на його територію, знаючи, де він постійно проходить своєю отарою, і вирішив на тій стежці, де йде отой чабан своєю отарою, викопати глибоку яму. І думав собі так: ну якщо не він впаде, то хоч його овечка якась впаде в цю яму і пошкодиться. Отак на зло йому зроблю. І ось цієї ночі він нагострив лопату і тихенько пішов на ту стежину. Копав, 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 думаючи, чим глибша, тим глибше він впаде в яму, або овечка впаде в цю яму і пошкодиться. І коли почало сходити сонечко, виявилося, що він викопав таку яму, з якої й сам вже не міг вилізти. Ось така сьогодні проповідь для вас. Про кого сьогодні історія? Про чабана. А хто такий чабан, ви вже знаєте? Це дядько, який пасе вівці, да? Він називається пастух, да, чабан називається пастух. І яка ситуація сталася між двома чабанами?
Що одна отара побігла на другу сторону.
І що? Да, кажи.
Він викопав яму, що аж сам з неї не міг вибратися.
Да, і він так, щоб на зло, да, на зло цьому своєму товаришу, який біля нього пас, хотів зробити це зло і викопав яму вночі, да? І таку глибоку, що не міг з неї що? Вибратися.
<laughs> От вони. То який ми висновок можемо з цієї історії зробити?
Другому на злость робити.
А чого?
Ну, бо якщо будуть тобі зло робити, лучше роби другим добро. Що познаєш, то і виростеш.
Не робити зло.
Я хочу вам з біблійного мультика.
А ну давай, скажи з біблійного мультика, що скажеш?
Я бачив, що там типу одна овечка до другої отак забіжала.
Ага.
І довго шукала.
Довго шукали, да, така? А з історії який висновок зробимо? Так.
Маленький чубан чуть не провалився в яму і його спасли.
Да. То який висновок зробимо? Не відповідати злом на зло. Так Писання, до речі, каже. А всім, хто робить зло, каже, що Біблія нам каже? Робити добро. Бо що робимо, те й повертається нам. Будемо робити зло, і зло до нас повертається. Будемо робити добро, і добро повернеться. Бумерангом повернеться до нас. І зауважте, друзі, найяскравіший приклад в цьому – це наш Ісус. Хоча люди не послухалися і згрішили перед Богом, роблячи зло таким чином, Ісус пішов назустріч нам, як добрий пастух, помер за нас і викупив нас від гріха, щоб спасти для вічності. І в цьому Він нам показує добро, щоб ми також відповідали навіть на зло добрими речами. Ти хотів щось сказати?
Я собі спав на вулиці,
А, ти рано собі зробив.
Я бачила відео, як один хлопчик підійшов до дівчинки і сказав: "Дай тобі позвонити". Вона дала телефон, а другий сказав: "Не давай, він зараз візьме і убіжить". Вона дала, він позвонив своєму брату, сказав, що вона обікрала. Потім дівчинка сказала: "Яка тобі сума нужна?" 5 тисяч. Вона побіжала, дала йому 5 тисяч, він сказав: "Не надо", но вона йому дала. Потім, коли дівчинка сказала: "На що ти йому дала?" Вона сказала: "Хай буде". Потім, коли він добрався додому, він переслав посилку ту дівчинці, і там був айфон.
Так. Отак, не очікуючи, добро повернулося до неї, да?
Вона сказала: "Добро повертається добро".
Добро повертається добром. Дякую за висновок. Ще Сережа хотів щось сказати.
Я вже один раз На ту сторону перелазити.
Ага, я зрозумів.
Це через цю
Давайте ми з вами помолимося про те.
я так зміг пролізти через ту калітку для машин.
Давайте помолимося з вами про те, щоб ми завжди, пам'ятаючи про цей принцип, приклад цей, який нам відкрився в цій історії, навіть на зло відповідали як?
Добром.
Добром. Дорогий Ісусе, дякуємо Тобі, що сьогодні разом з нами наші діти, що вже з дитячих літ вони можуть робити певні висновки, роздумуючи над добром і злом. Благослови їх в тому, щоб вони бажали робити добро. Дай їм мудрості в цьому, дай їм бажання, Господи. Благослови нас, дорослих людей, в тому, щоб ми могли бути для них добрим прикладом і нашим життям ми могли показувати, як Ти пропонуєш нам жити, як Твоїм послідовникам. В ім'я Ісуса просимо Тебе. Амінь. Присядьте секунду, ще є одна деталька. Одна дуже важлива деталька для вас всіх. Важлива деталька. Ну ви ж чули приклад, да? Коли робиш добро, то й на добро це ще повертається, правильно, да? От дивіться, яке добро прийшло для вас всіх. Є добрі люди, які вирішили тим дітям, які виходять... Ні, не знаю, почекайте, дайте я скажу, а потім вже ви. Да? Можна так, да? Да. Дітям, які виходять на дитячу історію в церкві і вчаться Божої істини, щоб підбадьорити їх в цьому бажанні, вирішили просто ось так, з доброї волі, зробити їм заохочуючі подарунки. Почекайте, то ж ви молодці. Я дуже радий за наших дітей, що вони так з півслова хочуть все це сказати. Готові прийняти?
Да.
Тьотя Свята, давай зроби оцю річ. Давай зроби. Ні, ти кожному отак. Вони хай сидять, а ти кожному оце роздай.
Жалко, що останні не можна поставити.
Ну, це вибір кожного, кожного вибір, Машенька, вибір кожної людини. Бачите, Бог завжди нам дає можливість вибирати, що ми хочемо, пропонуючи можливість вибрати добро. Секундочку. Зараз ми зробимо таку деталь. Ви всі ось так на колінця покладете собі сумочку з подарунком. Сережа, на колінця отак, от, ведмедиком вперед, ведмедиком вперед, отак, ось. Дядя Коля сяде біля вас. Чуть-чуть так туди в стороночку пустіть мене, щоб дядя Коля сів коло вас. Ось таким чином. О. Всі готові, да? Всі готові. А тепер тьотя Свята зробить фотосесію. Всі туди, увага, на телефон, на телефон.
Вийшло все? Бачите, що означає виходити на дитячу історію? Отак неочікувано раз і є. Все, будь ласка, займайте ваші місця.